Всім привіт! Я на очередному своєму об'єкті хочу показати вам свій новий об'єкт. Ми на каналі Добробуд. Друзі, хто пам'ятає, я знімаю свій блог про будівництво. Хочу допомогти, щоб хтось міг побачити, що я роблю, як я роблю. Ось хочу поділитися таким своїм досвідом і показати свій об'єкт. Як ми бачимо, у нас є квартира. В квартирі ми на даному етапі робимо одну кімнату, які тут будуть виконуватися роботи. Тут буде штукатуритися стіни, шпаклюватися, буде робитися потолок, гіпсокартон, проводка зроблена і буде підлога робитися. Давайте я вам трішечки розкажу, з чого розпочав я роботу. А розпочав з того, що було виставлено всі маячки на стіни. Ось такі у нас. Зараз я вам покажу. Ось такі стіни, да, така кімната. Як ви бачите. Стіни криві, зразу кажу. Ось бачите, такі. Було поєднано балкон з кімнатою. Там буде вікно вставлятися, це все я покажу в майбутньому. На балконі теж ми штукатуримо гіпсовою штукатурочкою. Ось такою, як ви бачите, Knauf HP Start. Ось. Але перед тим я що зробив? Взяв, перегрунтував всі стіни ґрунтовочкою. Використовував ось таку ґрунтівку, як ви бачите. Ні на хвилиночку реклама, але просто щоб ви собі розуміли, що це за ґрунтовка. Ось така ґрунтовка. Сюди пішло 10 літрів. Стіни були всі перегрунтовані. Тоді, поговоривши з власником, ми вирішили, ну, він сказав свої побажання, і ми разом прийшли до висновку, де у нас буде електророзетки, ну, де що в кімнаті буде, і я почав робити проводочку. Ось зробив таку розпаючну коробку. Зауважте собі, завжди робіть її якомога нижче від потолка, тому що будуть потолки, потім багети, ще щось. Ось робиться розпаючна коробка в будь-якому випадку.
Чому? Бо в всій квартирі стара проводка, ось вона заходить, як ви бачите, ось отак. І можливості її замінити неможливо. Ну, тобто, щоб кинути новий кабель, там ремонт робитися на даному разі не буде. А якщо навіть і буде, то в нас є коробка, ми потім можемо сюди завести новий кабель, якби питаючи. А по кімнаті в нас усе розведено нова проводка, медна, як полагається. Дивіться, от там у нас буде кондиціонер, як ви бачите, там виведений кабель. Там буде у нас кондиціонер, є кабель під кондиціонер. Тут у нас буде, ось тут буде у нас кровать. Прикроватна тумбочка одна, прикроватна тумбочка друга. Розетки для зарядки телефона і прохідний вимикач освітлення. Тобто, отут ви включили освітлення, прийшли, лягли на кровать, виключили світло. Я замовнику пропонував зробити і там, і там. Він сказав, ні, вистачить одного. Перекресний можна було б зробити, поставити вимикач, і було б і там, і там. Ну, замовник сказав, мені вистачить там. Тобто, тут буде у нас телевізор, як ви бачите, а тут буде внизу, наприклад, стояти тумбочка і саундбар, Sony PlayStation, всі електроприлади будуть вмикатися тут. Тут у нас розеточка, ну, якийсь пилосос включити, ще щось. Тут у нас два вимикачі. Один прохідний, а один обикновенний. Чому? Тому що у нас, як ви бачите, ось так проводочка йде на лампочку. І друге йде на балкон. На балконі в нас теж буде окреме освітлення, вмикатися окремою клавішою. Ось, як ви бачите, тут кабель. І буде у нас ось тут одна розеточка. Ось, мабуть, я вам все по проводці розказав, по електриці. І будемо продовжувати. Тобто на цьому етапі я вам, мабуть, усе розказав. А зараз розпочнемо штукатурення стін. А далі буде. Ну що, продовжимо на нашому об'єкті. Хочу вам трошки поділитися, що я зробив. Дивіться, защекатурено було стіни, зроблено проводку. Як ви бачите, проводка. Ось стіни оштукатурені гіпсовою штукатуркою Knauf Start. Ось так були стіни оштукатурені, було зроблено Розетки, вимикач, розетка, кондиціонер. Ось потолочок такий, каркас, зараз буде зашиватися. Ось розетки для телевізора, для саундбара, розетка для пилососа, вимикач. Откосики були зроблені. Ось, як ви бачите, такі откосики теж, такий пройом був оштукатурений, верх ще буде дороблятися. І на балкончику було вставлено таке вікно. І ось такий потолочок теж буде зашиватися. Тут одна лише розетка. Ось, як ви бачите, такий об'єктик. Тобто далі буде ще підлога, потолок, підлога, тобто є ще що робити.
Ну що, продовження. Як ви бачите, потолок був підшитий. Ось, як ви бачите, от така у нас краса. Продовжуємо цей проект. Получається, на пройомчикові приклеїв гіпс. Все рівненько, чітко. Зараз шовчик заділаємо. Балкон утеплили нижню частину. Зараз будемо шпаклювати ось такою сумішю. Answer Globe. Ось така суміш Answer Globe. Клеєва армуюча суміш. Зараз ми зашпаклюємо, поставимо армоуголочок, щоб віти буде подоконничок стояти. Ось така сіточка. Ось це резит. Хо-хо, красота. Ось тут потолочок зашився, як ви бачите. Ух, краса. І тут. Отакий проектик. Рухаємося далі.
Друзі, всім привіт! Хочу показати свою роботу, як я заливаю стяжку. Ось, як ви бачите, це продовження мого нового об'єкту. Ось як він виглядає. Оцю кімнату ми працюємо. І з чого я хотів би показати продовження свого блогу про ремонт кімнати. Ось, як ви бачите, що я роблю далі. Стяжечка, ось така стяжечка. Опа. Ось. Як ви бачите, рівненько все. Заливаю я ось такою сумішю. Кому може буде інтересно. Мішаю в такому відрі 3,5 літри води, мішок 25 кг цієї суміші стяжки для підлоги. Мішаю отаким міксером. Ось як ви бачите. Водичку набираю відро, потім міряю і все, і йде такий процес стяжки. Так що, друзі, далі буде. У мене залишається доляти стяжечку, зашкурити стіни, перешпаклювати чистовою шпаклівкою і покрасити. І ось такий об'єкт буде завершений. Далі буде. Всім привіт! Продовжуємо наш проект. Нагадаю, у нас є кімната, в якій ми поштукатурували стіни, шпаклювали, красили, заливали підлогу, откоси, робили потолок з гіпсокартона, клеїли багети, робили проводку. Ось такі роботи. На даному етапі у нас були окрашені стіни і будемо монтувати ламінат. Як бачите, був змонтований у нас на підлогу такий підложка-утеплювач під ламінат.
Ось такий об'єм робіт нам треба виконати. Ось, як ви бачите, ось такий пройомчик ми зробили, там балкончик. Це з'єднано було балкону з кімнатою. Ось підлога в один рівень. Ось тут, як ви бачите, потолочок з гіпсокартона, все у нас гарно, пошпакльовано, покрашено, як ви бачите, такі о, та й білосніжні стіни. Ось. Тобто далі буде. Коментуємо.